Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». Зараз ми з вами розглянемо, як сформувати звіт про рух грошових коштів у програмі BAS Бухгалтерія. Переходимо в розділ «Керівнику», потім відкриваємо посилання на звіт «Аналіз руху коштів». Далі у звіті ми можемо вибрати період, за який хочемо його сформувати. Можемо відкрити налаштування і тут встановити групування, наприклад, по статтям руху коштів можна зняти поки з деталізації по документам і сформувати у такому вигляді. Ми бачимо, що у нас тут присутні в аналізі дані суми без аналітики по статті руху коштів. Для того, щоб проаналізувати, що ж це за дані, ми повинні додати документ. Натиснемо «Сформувати», і тепер ми бачимо, які документи у нас сформували рухи без прив'язки до статті. Щоб виправити це, наприклад, у списанні з банківського рахунку ми клікнемо, зайдемо і поставимо необхідну статтю. По призначенню платежу ми бачимо, що це у нас була оплата за оренду приміщення. Обираємо необхідну статтю. Так, це ми оплачували постачальникам. Так, оренда приміщення. Проводимо. Тепер ми ще тут бачимо, що в нас є документ закриття місяцю. У даному документі ми не можемо обрати статтю, ми повинні будемо проаналізувати, що ж це за рух у нас був по проведенню бухгалтерським. Відкриємо документ, натиснемо дебет-кредит, знайдемо наше проведення. Ось по 312-му це у нас була переоцінка залишку на дату балансу. Якщо ми хочемо виключити дану операцію із відображення у звіті, ми відкриваємо налаштування, переходимо в відбори, і тут можна поставити фільтр по документам оплати, щоб прибрати з відображення саме цей документ, який сформував нам рух. Формуємо і бачимо, що у нас тепер вже всі дані у звіті відображено з статтями, і ми можемо використовувати далі даний звіт для аналізу. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наступні налаштування, які ми можемо розглянути. Відкриваємо кнопку «Показати настройки», і тут ми можемо увімкнути навіть деталізацію до платника-одержувача коштів і можемо поставити, наприклад, ще з видом руху і сформувати звіт.
Ми побачимо, що по напрямку так, руху коштів, які це були витрати. Ну, наприклад, це були адміністративні витрати, тому що там у нас списання було РКО на 92 рахунок. По напрямку руху бачимо, що розрахунки з оплати праці – це наша заробітна плата, і ще деталізовано, яким працівникам було здійснено виплату. В звіті відображено також. І далі йде деталь оплати постачальникам і підрядникам. Бачимо, кому ми виплачували. Надходження було, наприклад, за одержаними авансами, якщо це нам надходила оплата від покупців, і вона була як авансова оплата. І окремо є виплата податків і зборів. Правильно формується рух по виду надходжень і списань, якщо в документах, от ми зараз поставимо деталізацію по документу, сформувати, у видах документів вид операції вказано вірно. Ну, наприклад, тут, де в нас розрахунки по податкам, відкриємо документ, у нас тут в виді документу це перерахування податків і внесків. Ось по цьому виду операції орієнтується наша програма, щоб правильно відобразити вид руху по нашим оплатам і надходженням коштів. І там, де було оплата по страхуванню, відкриємо цей рух і побачимо, що тут у нас була виплата ЄСВ, це 651 рахунок, і його програма віднесла до страхування. Програма орієнтується по виду операції і ще по рахунку, по якому проведено у нас операцію. Якщо перейдемо до покупців, то там, де в нас аванси одержані, відкриємо, наприклад, першу нашу операцію. Тут оплата від покупця була, але перевіримо проводки. Вона в нас була як попередня оплата. Тому у виді надходження коштів буде вид руху розрахунки за авансами одержаними. Перейдемо ще в налаштування. Ми можемо змінювати види групувань для налаштування будь-як. Ми можемо прибрати, наприклад, зайві це документ оплати. Ми його ставимо тоді, коли нам потрібно деталізувати до документу, щоб виправити помилки або поставити статтю руху коштів, якщо ми не побачили її в звіті. Тепер, якщо ми приберемо, наприклад, вид руху, приберемо платника одержувача, поставимо до виду коштів і сформуємо звіт, ми побачимо звіт ось у такому вигляді. Можемо, тут буде деталізація ще по виду коштів, виду надходжень. Вона, в принципі, чимось схожа на вид коштів до виду руху. Можна його вибирати один із видів групування на вибір, який вам зручно. Я хотіла наголосити, що у нас тут стоїть стаття руху коштів з групами, щоб можна було побачити не тільки наприклад, саму статтю, а ще і назву групи, до якої відноситься ця стаття. Там, якщо ми сформували довідник статей руху коштів і його наповнили групами, і там відобразили статті, то щоб побачити в розрізі груп, зручно одразу тут в налаштуваннях поставити із групами. У відборах ми вже сьогодні відбирали, що ми не хочемо бачити, наприклад, документ, який створив нам рух без статті. Це наше закриття місяця, яка провело нам в валюті переоцінку. Перевіряємо відбори, щоб тут не було зайвих відборів, бо ми можемо, наприклад, забути зняти відбір. Якщо ми хочемо згрупувати у відборах рух коштів по якійсь, наприклад, групі статей. Ну, от нас цікавить, хочемо зараз побачити відбір тільки по групі надходження від покупців. Обираємо, встановлюємо у відборах, там, де стаття руху коштів, ставимо в групі зі списку. І от сюди ми вставимо нашу назву групи статей. Так. Зберігаємо ОК і сформуємо. І тепер ми побачимо надходження тільки по групі певній. Якщо ми хочемо побачити по двом групам надходження, наприклад, від покупців і оплату постачальника, можемо додати другу групу. Так, ось так. Стаємо на групу, натискаємо «Вибрати», ОК, сформуємо. І тепер ми бачимо тільки по двом групам надходження та видаток із рахунків. І ще ми можемо поставити, зніму фільтр по групі, ми можемо в групуваннях поставити не тільки статтю, ми можемо ще й поставити розміщення. Розміщення – це місце, де знаходяться наші кошти. Це може бути розрахунковий рахунок або кошти в касі. І от в такому вигляді ми побачимо у розрізі наших розрахункових рахунків або кас рух коштів. Якщо ми хочемо зберегти з різними групуваннями і налаштуваннями даний звіт, ми можемо відкрити настройки, встановити відповідні групування або відбори, перейти в збереження настройок і тут зберегти стільки варіантів звітів, скільки нам потрібно буде. То можемо під кожне налаштування, кожне групування створити свій варіант звіту. Ну, наприклад, ми хочемо зараз зберегти ще один вид налаштувань з місцем розміщення. Зберігаємо, сформуємо. І якщо ми закриємо звіт і знову відкриємо його, Перейдемо в «Показати налаштування». І отут ми можемо вибрати настройку, яку будь-яку з них. Якщо ми хочемо з місцем розміщення, обираємо ось це. Якщо хочемо просто рух по статтям, у нас буде тільки по статтям, сформуємо. І бачимо рух коштів в розрізі статей і з групуваннями. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі №1 є відеокурс «Управлінський облік» в програмі BAS Бухгалтерія. А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!